Вітання усім нашим шановним глядачам! Ви на каналі Таємний Вісник. У нас сьогодні з нами медіум пані Тетяна Гай. Пані Тетяно, рада вітати!
Рада вітати Катерину, рада вітати всіх глядачів Таємного вісника.
У нас сьогодні двадцять четверте грудня, передсвятковий день, так би мовити. І ми сьогодні з пані Тетяною спробуємо для вас записати такий міні-святковий ефір, який ви побачите вже сьогодні, власне. І з гарних новин я хочу поговорити спочатку на тему Різдва. У нас відомості, що перша зоря, так, під яку треба традиційно з родиною сідати за стіл, сьогодні зійде на Луганщині в п'ятнадцять тридцять одну, далі вона піде на Київщину, в п'ятнадцять п'ятдесят вісім засяє і завершить свою участь на Закарпатті у шістнадцять тридцять дев'ять.
Угу.
Отже, власне, дивіться на цей час, дивіться на цей час по регіонам, сідайте за стіл і слухайте наш таємний вісник з Тетяною Гай. Пані Тетяно, давайте подивимося, яке Різдво чекає на українців для початку.
Ну, давайте для початку, тому що Різдво чекає, є дуже велика небезпека в Різдвяну ніч і взагалі на двадцять п'яте двадцять шосте грудня. Але ж давайте, ви сказали, що почнемо з хороших новин, коли сходить а, ця різдвяна зірка. Що таке є різдвяна зірка? Адже ми знаємо, що за а, язичницькими традиціями, за давньослов'янськими традиціями наші предки а, святкували і вшановували народження Бога Сонця. Тобто найтемніші ночі вже закінчились, найтемніший час ми вже пережили. І сьогодні народжується нове сонце, яке обов'язково принесе в наступному році Україні не лише мир, а й таку омріяну всіма нами перемогу. Тож, не, не забувайте, якщо ви сідаєте за різдвяним столом, в когось це Різдво, в когось це народження Бога Сонця, але жодна назва цього свята, як би ми її не називали, не відміняє того, що нове сонце народилося. І ми можемо братися за руки, загадувати бажання. І ви знаєте, я впевнена, що наразі для українців це буде одне бажання. І ви уявіть, який потужний енергетичний викид відбудеться в простір, у Всесвіт, що допоможе нам прискорити все ж таки нашу перемогу. А ми давайте подивимося, чи є небезпека на Різдво для України, адже ворог лютує. Вчора намагалися, вдавали, що випускають орешник. Ну, ці їхні... Давайте подивимося, чи є. Хочу сказати, що не дивлячись на те, що небезпека для України в ці святкові дні дійсно існує, ми зараз знаходимося під мегапотужним захистом вищих сил. Про це свідчить карта мага і карта імператора.
Все ж таки ворог буде лютувати. Під загрозою є Київ, під загрозою є міста Західної України. І мені йде ще Одеса.
Ой.
Якщо брати по датах, то сьогоднішня ніч, двадцять п'яте і двадцять шосте число. Давайте будемо обережнішими, будемо все-таки уникати якихось масових святкувань і відмітимо це прекрасне свято все ж таки з родиною. До речі, ви знаєте, я сьогодні в одному з ефірів мене запитали, яке ж буде побажання, порада від карт на Різдво. І е, знаєте, Катерина, що мені показало? Це, по-перше, бути у колі зі своїми родинами, не боятися, не панікувати, а найголовніше – порадувати своїх рідних і близьких подарунками. Ось так показало. Давайте подивимося, що для таємного вісника радять карти на Різдво. Що раз. Ви бачите, і знову, ну як таке може бути? Знову одні ті самі карти. А, тобто не боятися, паж мечів перекривається десяткою жезлів. І ось дивіться, пентаклі. От, тобто дарувати подарунки своїм близьким та рідним, показуючи, як ми цінуємо один одного, навіть такі через якісь матеріальні. Хай це будуть великі чи якісь невеличкі сувенірчики, але обов'язково треба щось придбати для своїх рідних і близьких. Ось такі поради від карт Таро на Різдво.
І це прекрасні поради. До речі, з приводу подарунків, пані Тетяно, я знаю, що ви дещо підготували для наших глядачів. І давайте поговоримо, власне, про це зараз, тому що це актуальна тема. Ми почали за подарунки, тому давайте цю тему і продовжимо. У вас дещо дуже гарне, красиве і симпатичне лежить на столі. Розкажіть нам, що це, для чого, кому дарувати, які властивості.
До речі, по свічках уже майже закрито, в мене було їх дуже небагато, і люди от, е, пішли, от якби повірили цьому, знаєте, новорічному чуду, і вже свічки відправляються усім, хто бажав їх, і вони будуть палити вже їх, правда, в новорічну ніч. А до мене дуже часто звертаються там за захистом, за відкриттям доріг, як притягнути е, фінанси у своє життя, як захистити себе та свою оселю від війни. І я почала розуміти, що я не можу допомогти всім і кожному, тому що це дуже затратно. І мені від сил прийшло таке послання, що я маю виготовити е, магічні амулети і зарядити їх під кожну людину. Як вони заряджаються? Людина мені пише ім'я, дату народження, що вона бажає, і я прошиваю це бажання через цей амулет, наче як кодом в дату народження людини. І людина, носячи цей амулетик, притягує бажане у своє життя. Тобто це золота фортуна. Що це таке за взагалі амулет? Це дуже сильні печаті, печаті кабалістичні і які е, заряджені ключем з ключами Соломона. Тобто вони дають потугу, відкривається ця печать для людини цим потаємним е, древнім ключем. Е, у мене є такі амулети: золота фортуна, притягнення саме фінансів у своє життя, відкриття доріг, це щоб, знаєте, опинятися в нужний момент, в потрібний момент, в потрібному місці, щоб всі двері перед тобою відкривалися. Захист е, сім'ї й будинку від, від війни, е, захист від магії, тому що дуже часто звертаються от саме як захистити себе від магічного негативного впливу. Ну і, звичайно ж, печать калмани на притягнення кохання у в своє життя. І не, не лише на притягнення кохання, а якщо, наприклад, от, знаєте, є чоловік-дружина, і стосунки між ними трохи охолодилися, так, то е, якщо цю печатку покласти під матрас, там, де ви разом проводите час, стосунки налагодяться, от, тобто така відбувається певна гармонізація. Тож, якщо у когось є бажання, переходьте мій, у телеграм, у мій телеграм-канал, там я детальніше розповідаю про кожен амулет.
Пані Тетяно, це прекрасно. У нас, е, ви-, виходить, що, е, дійсно на різний смак. Що людина бажає, чи кохання, чи відкриття доріг, удачі, фінанси. Власне, звертайтеся до пані Тетяни, всі контакти є під цим відео в описі. Тисніть, е, кнопочку «Більше» або «Ще», і вам відкриється розділ перед тайм-кодами. Ви зможете у нашої прекрасної пані Тетяни замовити собі, своїм близьким подарунки. А ми продовжуємо цей ефір для вас. Пані Тетяно, хочу поговорити цієї, з приводу цієї нової зброї. Е, лише то, що можна говорити, і то, що є в пресі, так, щоб зайвий раз їй не нашкодити. Ну, звичайно, хочеться, <laughs> хочеться, щоб вона по Москві та долетіла. А, можливо, будуть перші випробування там на початку січня. Загалом можна подивитися в загальному?
Можна. Давайте подивимось, чи дійсно вона у нас існує, на відміну від такого е, оспіваного е, рашистами орешника. Дивіться, колесниця, ох, хороша зброя, ох, далекобійна зброя. Вона, і дивіться, король мечів. Тобто тут навіть без сумніву, що вона у нас є, і вона у нас буде, і вона принесе для нас результат. І я хочу сказати, що перші ураження нею ми побачимо вже дуже скоро. Дуже скоро, і не тільки цією, тому що це не єдина виготовлена у нас, розроблена нами зброя, яка принесе ой скільки розчарувань ворогу, ой скільки збитків ворогу вона принесе по вісьмірці пентаклів.
Хочу відкрити невеличку таємницю, я не буду казати терміни і дати, але вже найближчим часом ми побачимо, як вона працює.
І нехай працює во благо, як і все наше. Е, то, знаєте, ми з вами починали один ефір, і нам хтось написав, що ось ви говорите за зброю, зброю Україна взла-, власно не виготовляє. Ми про це просто так, ми про це не знали. І це було прекрасним для нас, для всіх українців сюрпризом дізнатися, що в нас є і рута, і паляниця, і ще декілька видів, е, прекрасного озброєння. Я рахую, що є ті речі, про які не потрібно говорити. Ось так можна поговорити в загальному. Так, м, нам з пані Тетяною ми дізналися нов-, ну, новину, ми її перевірили, все, ми детальніше не говоримо, ми собі знаємо. Ми переходимо до насну-, до наступного питання. Пані Тетяно, сьогодні вранці у Верховній Раді стався великий шкандаль, пов'язаний з законопроектом про зниження мобілізаційного віку, те, що хоче Америка, те, що вона на нас тисне. Зараз, е, <clears throat> наприклад, цитата Гончаренка, він заявив, що жодного ніякого законопроекту, е, про зниження мобілізаційного віку в Раді немає. Давайте подивимося я, загалом, як закриється ця історія. Чи буде пониження, чи ні?
Я вже не раз дивилася, і дійсно, тому що люди мене і питають, і в блогах питають, і скрізь, чи буде знижено мобілізаційний вік.
Мгм.
Дивіться, Катерино, от зараз теж я дивлюся, і дійсно мої бачення підтверджуються по двійці пентаклів, по імператриці, що не буде знижено мобілізаційний вік в Україні. Тобто не вдасться натиснути. Тобто це, бачите, по башті. Ні, не буде. Ну, навіть якщо ці ідеї нам е, все ж таки вноситимуть і тиснутимуть, ми на них не погодимось. Я не пам'ятаю, хто це, чи наш президент заявив, що е, у війні мають приймати участь дорослі свідомі люди, а не діти. І це логічно, погодьтеся, це логічно.
Ну, вісімнадцять років. Що, що Америка? Лише коментарів. Дякую, що ви подивилися це запитання. А, пані Тетяно, я хочу запитати з приводу нашого, е, екс-міністра Кулеби. Без нього, ем, без дій міністра Кулеби може зупинитися український флот. Пишуть нам зараз новини і, е, прямо там, е, звертаються і до міністерства, і до Кабміну. Ну, намагаються повернути Кулебу. Він дуже багато чого робив, власне, і для українського флоту. Скажіть, будь ласка, а, зараз знаємо, що він, ну, так, його посунули, звільнили, при-, прибрали з посади. В такому в нього підвішений стан, якщо читати його інстаграм, особливо емоційний. Скажіть, будь ласка, чи буде його велике повернення в політику на якусь таку поважну посаду?
Ні, не бачу. Найближчим часом я не бачу. До весни так точно ні. Йому будуть пропонувати щось значно, ну, такого нижчого порядку, але він не піде на це. Я бачу, що по карті помірності і по п'ятірці пентаклів, от в нього, знаєте, навіть якась така розчарування.
Зрозуміло.
Знаєте, навіть може, не можна казати, ну це більш такі людські якості, як навіть образа. І тому він вже не погодиться на менше, а більше йому наразі я не бачу, щоб пропонували.
Ну, він дійсно прекрасна людина, ми з ним особисто знайомі, ми працювали деякий час разом і, ну, нехай.
Ну, видно, я по картах бачу, знаєте, Катерина, що він аж прямо от в нього таке розчарування і навіть от, ну, такий депресивний. Тобто навіть не такі, знаєте, якісь лідерські, що там я, от я однаково буду стояти. От, знаєте, як політики, вони ж все ж таки ведуть і свої ігри у їх, у них є свої якісь перегони, свої якісь навіть такі змагання, а тут нема такого. Я бачу, що в нього більше от людська така образа, що він так старався, він робив, він не міг. Ну, ми зараз живемо в умовах війни, і дійсно, коли, знаєте, я бачу ці пабліки, коли там підбурюють ці російські боти і все, там скидати всіх і вся, ну то зараз не на часі. Коли ми позбавимося зовнішнього ворога, тоді вже можна буде розбиратися. Але зараз не той час і не той період, щоб шукати зрадоньку, тим більше, коли ми вже на фінішній прямій.
Так. І, е, до речі, про фінішну пряму. Е, про одні з наших партнерів, британці, значить, це заявляє нам журнал Times, а, кажуть, що вони можуть розмістити своїх солдат, е, на Заході, е, але не воювати, а для навчання, для переймання бойового українського досвіду. Ну, все одно, можливо, це та історія, про яку ви нам говорили там, умовно, тиждень чи десять днів тому, так, о, миро-, миротворці під прикриттям. Скажіть, будь ласка, чи будуть там військові британці у нас?
Не будемо зараз відкривати всі таємниці, тому що те, що заявляють, не, не будуть афіш, афішувати, тобто це буде закрита інформація. А, і вони дійсно у нас будуть, правда, не в тій кількості, якій там очікується, але вони дійсно у нас будуть і будуть уже найближчим часом. Але не будемо, Катерино, знову відкривати, бо ми як повідкриваємо з вами ті секрети. <laughs>
Ні-ні, ми так, ми, е, з вами лише трішечки, а глядачі такі, от, всьо, Катерина, Тетяна, що ви там балакаєте? Ні-ні-ні, ми ж кажемо, ми зайвий раз нічого не говоримо, ми говоримо в загальних речах, те, що є в пресі. Просто підтверджуємо чи, навпаки, спростовуємо.
А, пані Тетяно, давайте тоді подивимося іншу новину про інших партнерів, про американців. А коли, е, значить, цитата від, е, Київпосту така, що коли республіканці прийдуть до влади, так, після двадцятого нуль першого, і нарешті все візьмуть під свій контроль, Україна має відзвітувати за кожну отриману копійку, за кожен отриманий цент від США. Е, буде великі слухання щодо корупції. Скажіть, будь ласка, як вони вирішаться, чи в наш бік, чи не в наш?
Чи будуть вони? Те, що вони будуть, це точно.
Мгм.
Ну, гучно буде, скажу так. Буде гучно, будуть гучні відкриття. Ну і знаєте, Катерина, може в цьому є сенс. Тому що ми знаємо, як ми донатимо всі, не випиваючи чашечку кави для наших захисників та захисниць. І все ж таки останнім часом бачили гучні відкриття навіть всередині нашої країни, так, де як Скруджі Макдак, і люди спали недобросовісні на доларах. То скажу, що гучні викриття будуть і після оцих слухань. Але для України це не нашкодить. Тобто люди понесуть відповідальність, якщо такі знайдуться, а вони знайдуться, але на допомогу Україні це не вплине, а це вплине навіть навпаки на те, що Україна зможе доцільно використовувати ту допомогу від США, яку вона отримає, тобто за чітким призначенням, тому що ціль США, яка буде? Здолати ворога нашими руками, а щоб здолати, потрібно прикрити корупцію, і вони це зроблять. Для України, для деяких людей, скажу так, для деяких людей особисто, які, в які були нечисті на руку, це буде, буде непереливки. Але для допомоги Україні і для процесу нашої перемоги це навпаки буде плюсом.
А когось, е, посадять в тюрму?
Однозначно так. Однозначно, це будуть, це будуть гучні імена. А, як мінімум, я бачу дві таких персони, а, які завжди на слуху, які буде, яких буде викрито.
До речі, з приводу тих, е, хто на слуху, пам'ятаєте, був такий дуже величезний скандал з однією з художниць, назвемо її так, е, з Сонією Морозюк і з її, е, коханим Гринцевичем. Не пам'ятаєте?
Ні.
Кілька місяців. Ну, був величезний корупційний скандал, він з батьком обкрадали наші Зе Се У, робили там фейкові поставки, ну, власне, корупція. І от сьогодні я, власне, прочитала новину, що їм продовжили термін ще на, на, надалі, вони там перебувають в СІЗО. От, і Це
І це будуть, розумієте, це будуть, Катериночка, ще гучніші викриття, ще значно гучніші навіть за ці, тому що там будуть не просто імена, як ви розумієте.
Так, ну нехай будуть, нехай ми подивимося на то все, знаєте, можливо, карму заслужили не тільки там орки на болотах, а ті корупціонери, які наші розкрадають там.
Я завжди казала і кажу, що не думайте, що якщо ви втічете від ока е, закону, да, від ока правосуддя, то ви зможете втікти від вищих сил, особливо в тому випадку, коли гроші на крові. Це найстрашніше. Якщо гинуть люди і гинуть не по долі, там помста просто страшна і не одній людині, а всій родині до певного коліна.
Так, ну, будемо сподіватися, коли вже демократи прийдуть, там подивимося, що буде. А, якщо ми заговорили вже про міжнародну історію, пані Тетяно, хочу за Єгипет поговорити, так, що в столиці Єгипту, в Каїрі, а, всю ніч відбувалися масові антиурядові протести. Так пишуть місцеві ЗМІ. Люди вимагають, аби президента, ну, їхнього єгипетського, так, геть. От, забрали, так, дуже чим, чимось він там їм не підходить, не подобається. Давайте подивимося, того, що ви говорили, що взагалі двадцять п'ятий рік буде такий цікавий на багато процесів, які будуть, власне, відбуватися на Сході. Ось тут така історія, так? Спочатку спалахнула Сирія, тепер ось тут. Чим закінчиться історія в Єгипті? Чи знімуть там президента, чи поміняють?
Катерина, наскільки я знаю, там зараз перебуває з ретрітом наша е, прекрасна Любочка Завальнюк.
Там,
Ви бачите, які сили древні вона зуміла підняти там у Єгипті. Тож, <laughs> ну, Любочка, це, звичайно.
там Люба, Аня Вергелес і Іштар.
А, Іштар моя Люба, і Оргілі, Санечка. Боже, оце надпоту... А тепер дивіться, яка карта випала. Вона тут дійсно як єгипетська, бачите, королева жезлів. Ви зверніть увагу, тут іде от як сфінкс. Тобто це значить, що дійсно а, оці повстання, вони досягнуть успіху. Не одразу, зараз трошечки їх придавлять, карта помірності, але це ненадовго. З часом вони піднімуться, набудуть ще більш потужної сили, і цілі буде досягнуто.
Угу.
Цілі буде не зараз, не, не сподівайтеся, вони зараз, зараз трошки їх от, як притиснуть, але вони наберуться сил, потужності і повстануть ще раз. Це буде, так як я бачу по картах, дуже велика вірогідність початок лютого.
Мгм. А на два, на початку двадцять п'ятого року давайте тоді подивимося, які конфлікти, можливо, ми зможемо по картам здогадатися, що це за країна. А, та, ну, східна, західна. От бачите, тут ми зразу по сфінксу зрозуміли, що Єгипет. Що нам чекати?
Ви знаєте, так, Катерино, важко, знаєте, пальцем в небо, тут потрібно дивитися, можливо, підготувати ось такі ем, конкретні, так, конкретні, знаєте, країни і розглянути їх.
Конкретно.
От я зараз дивлюся, бачу, що диявол буде, ну, ви бачите, як будуть а, такі заворушки багато де, але потрібно страшний суд, тобто хто був несправедливий, їх буде звергнуто. Але от треба підготувати конкретні країни. До речі, я хочу сказати, що я минулий раз, Катерино, в таємному віснику, ще от я згадала трошки, бо зараз іде мені така інформація на рахунок, дивіться, на рахунок захисту. Ось я обіцяла підготувати захист, як можна захистити себе і свій дім. Якщо там у вас немає бажання придбати амулет на захист від, від темних сил, взагалі от, від, від якихось невдач, то от я пропоную, от зараз будуть три святкові дні, двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте. От ви будете збиратися родинами, купіть собі маленьке скельце, ось таке, от, ну, ви знаєте, таке, як сумочка. От, поставте його, обов'язково промийте під проточною водою. Під час вечері голова родини має поставити на це дзеркальце свічечку. Ну, як так воском накапати і поставити, це може бути будь-яка свічка. Може бути церковна, може бути там чорна, яка є вдома, тільки не парафінова, обов'язково воскова свічечка. Голова родини має запалити цю свічку, і поки ви вечеряєте, концентруйте увагу на вогні, на ем, тому, як ви своєю особистою силою направляєте от, е, захист на вогонь і берете е, захист з вогню. Ця свічечка має повністю догоріти, повністю, і е, м, затухнути об скельце. І це скельце ви просто ховаєте десь е, у вашому будинку, там, в будь-якій тумбочці, шуфляці, е, шафі. І вона буде обері... і це зеркальце буде оберігати всіх, хто був за столом, вас цілий рік, тому що у вас був взаємообмін сили вашої родини і вогню, тобто тієї першої свічки або сонця, ой, першої зірки або сонця, яке народилося сьогодні. Ось мені прийшло від сил такий простий, елементарний захист, але його може зробити кожен.
Так це прекрасно, я вам за це дуже вдячна, тому що, можливо, не у всіх є кошти придбати амулети, а ось, е, проста навіть, це ж може бути, е, хто не встиг Так, воскову свічечку навіть в церкві будь-яку цю.
Звичайно, звичайно. Будь-яку, тут головне сила вогню і скельце, тобто втягнути той негатив через свічку, забирати. Тобто той негатив, уже ви активізуєте це зеркало, зеркальний захист вогнем своїм, силою свого роду, своєї родини, і е, от зеркало буде забирати весь негатив, на кого буде йти в родині, на родину цей негатив, навіть звичайну заздрість. Потім рекомендую за, е, через рік, за день до Різдва придати одній з стихій це зеркало, або землі, тобто закопати десь під плодове дерево, або воду, тобто це має бути все ж таки не, не вода, яка стоїть там, озеро або ставочок, а все-таки, якщо є десь річечка, то тоді в річку.
Мгм.
І, і таким чином ви деактивізуєте той негатив разом з зеркалом. І зробити на наступний рік. Цей ритуал можна повторювати що, щорічно.
Мгм. Тобто ось це просто маленьке дзеркальце, е, собі придбати там в Єві чи ще в якомусь магазині десять гривень свічечку і, власне, ритуал такий готовий.
Так.
І, пані Тетяно, чи можна його зробити, можливо, люди подивляться цей випуск сьогодні, двадцять четвертого, і захочуть зробити його двадцять п'ятого, бо, можливо, під рукою.
Можна, можна, двадцять четвертого, двадцять п'ятого і двадцять шостого. Ось цих три святкових дні.
О, супер! Супер! Я вам дуже вдячна і за цю пораду, і за ваші амулети, і за ефір, власне, який ми поговорили в загальному, що у нас по новинам швиденько з вами пробіглися. Я дуже вдячна вам, пані Тетяно, е, всіх наших гостей, е, підписників і просто людей, які завітали на наш канал вперше, закликаю, підписуйтеся на канали нашої пані Тетяни Гай. Вони всі тут є, підписуйтеся, е, на Таємний вісник, якщо не підписані. На мій інстаграм теж можете підписуватися. І загалом ми з пані Тетяною дякуємо вам за те, що ви були з нами тут на Таємному віснику. Бажаємо вам щасливого, мирного і теплого сімейного Різдва і затишку. Нехай ваш вогонь, отой, який з-, красиво горить за нашою пані Тетяною, завжди буде тут і в ваших родинах, в ваших серцях зігрівати та тішити вас. Дякую, що ви були з нами.
А я ж, Катерино, також хочу привітати всіх із різдвяними святами. Привітати, не хтось святкує Різдво, хтось народження Бога Сонця, хтось просто, можливо, збереться повечеряти з родиною в цей зимній день, сказати е, і, і побажати, і щоб всі знали, що з Україною і з українцями найвищі і наймогутніші сили, які не дозволять зруйнувати нас, зруйнувати нашу країну чи відібрати нашу незалежність. І обов'язково уже в наступному році допоможуть нашим захисникам і захисницям принести в Україну мир. І вже наступного року ми точно будемо виходити всі на вулицю, там, де люди, там, де масові гуляння, І щиро святкувати і зустрічати цю різдвяну зірку уже у мирному, під мирним небом. Нехай буде так.
Ой, нехай ваші слова та й до всіх вищих сил. А так як ви у нас медіум, то я знаю, що так і буде. Тому, пані Тетяна, ми з вами прощаємося, але ми ще перед Новим роком встигнемо для глядачів Таємного вісника крайній ефір в цьому році та записати. Тому дякую і до побачення.
До побачення.